Ця дівчина потрапила в аварію посеред пустелі, і тепер на неї полюють справжні мутанти. Де вони взялися і чи доживе вона до ранку, дізнаємося з огляду на фільм «Ті, що вижили». Дівчина на ім'я Джульєтта їздить по пустирям і намагається знайти якусь їжу. Навколо тільки пустеля, розбиті машини та чиїсь останки. Вона приїжджає на покинуту заправку, але й тут немає нікого живого. Джульєтта заходить до маленької продуктової крамниці, сподіваючись знайти хоч трохи їжі. Проте тут нічого немає. Втомлена Джульєтта сідає у крісло. Вона знімає кепку та пов'язку з обличчя. Ми бачимо, що це молода та симпатична дівчина. Несподівано з-під даху магазину лунає якийсь шум. Джульєтта піднімає зброю. Хтось зверху починає гарчати. Почувши такі моторошні звуки, дівчина тікає на вулицю. У машині з Джульєттою по рації зв'язується якийсь чоловік. Схоже, вони мешкають в одному таборі. Дівчина розповідає йому, що шукала їжу на заправці, але знайшла якусь небезпечну істоту. Джульєтті радять більше туди не їздити. Ми дізнаємося, що населення табору складає майже 40 людей, і їжі на всіх катастрофічно не вистачає. Джульєтта намагається скоротити шлях і їде назад іншою дорогою. Серед пустки вона помічає великий фургон на колесах. Взявши пістолет, дівчина вирушає на розвідку. Наша героїня бачить на фургоні багато червоних плям, а поряд із ними сидить чоловік. У нього серйозне поранення в живіт. Джульєтта спрямовує на бідолаху зброю. Вона вимагає у чоловіка прибрати руки зі своєї рани, щоб оцінити, наскільки все погано. Він виконує її прохання. Дівчина розуміє, що чоловіка поранила якась тварина. Він зізнається, що замкнув цю істоту у своєму фургоні. Джульєтта запитує, чи є всередині якась їжа, і дізнається, що у фургоні зберігається 12 банок консервів. Важко поранений чоловік просить дівчину позбавити його страждань, але Джульєтта відмовляється, не бажаючи витрачати на нього кулю. Вона радить бідоласі просто прибрати руки з рани. Тоді через втрату крові він швидко вирушить на той світ. Джульєтта відмикає фургон і входить усередину. Хтось гарчить, вона стріляє, ми чуємо звуки бійки та крики самої дівчини. Лунає черговий постріл, і стає тихо. Дівчина все ж таки перемогла цього монстра. Вона виходить із фургона і бачить, що чоловік уже лежить на землі. Джульєтта забирає із собою його консерви, а ще флягу з алкоголем. Повертаючись до табору, вона дивиться на фото, що висить у її машині. На цьому знімку вона разом зі своїм хлопцем Джеком. Фотографію здуває вітром на вулицю. Джульєтта втрачає контроль над автомобілем і потрапляє в аварію. Ми повертаємося в минуле, у той час, коли життя на землі ще було нормальним. Джульєтта приходить до Нью-Йоркської галереї на виставку відомого художника Френсіса Бейкона. До неї підходить молодий чоловік на ім'я Джек. Він власник цієї галереї. Джек розуміє, що вона опинилася тут випадково. Джульєтта зізнається, що зайшла до галереї, щоб сховатися від дощу. Чоловік пригощає її келихом вина та розповідає про творчість Бейкона. Його картини здаються дуже потворними, але за ними ховається внутрішня краса. Джульєтта і Джек залишають галерею і гуляють по місту. Чоловік приводить нову подругу в свій будинок, і вона розуміє, що Джек надзвичайно багатий. Вони п'ють віскі з французьким сиром і розмовляють аж до ночі. Несподівано Джульєтта хапає свої речі і залишає будинок Джека. Чоловік не розуміє, в чому справа. Через деякий час вони випадково зустрічаються в одному з барів. Супутник Джульєтти веде її на вулицю, і Джек йде за ними. Він бачить, що чоловік дає дівчині гроші, а вона йому якийсь білий порошок. Джек продовжує стежити за Джульєттою і бачить, що вона приїжджає до неблагополучного району та спілкується з місцевими дилерами. Він наздоганяє її та просить серйозно поговорити. Дівчина приводить Джека у свою маленьку темну квартирку і заварює чай, намагаючись у цей час навести хоч якийсь порядок на кухні. Ми розуміємо, що Джульєтта теж один із дилерів, до того ж вона і сама вживає заборонені речовини. Джек її не засуджує та хоче допомогти. Дівчина відмовляється і проганяє його геть. Минає якийсь час. Джек сидить удома, п'є віскі та малює у своєму альбомі. Раптом до нього приходить змучена Джульєтта і падає прямо в його обійми. Чоловік допомагає дівчині прийняти ванну та бачить, що хтось її побив. Він витирає червоні сліди з її обличчя та тіла і укладає її у ліжко. Вранці Джульєтта дякує йому за допомогу, проте зізнається, що їй потрібна нова доза заборонених речовин. Вона готова шукати їх будь-де, проте Джек не випускає дівчину з дому, незважаючи на її сльози, істерики та крики. Через якийсь час Джульєтті вдається подолати свою небезпечну залежність. Вони з Джеком закохуються одне в одного і переїжджають у великий новий будинок. Він виглядає неймовірно багатим та розкішним. Чоловік показує коханій вітальню, спальню та дитячу кімнату. Він мріє про те, що Джульєтта подарує йому дитину. Незабаром дівчина повідомляє Джеку, що вона вагітна. Чоловік дуже радіє цій новині. Однак щастя закоханих триває недовго, оскільки дитина при народженні так і не зробила свій перший вдих. Джульєтта дуже страждає. Вона звинувачує себе та свій нездоровий спосіб життя. Джек намагається підтримати її. Їхні стосунки з кожним днем стають дедалі гіршими. Вони часто сваряться і під час чергового скандалу розлучаються. Джульєтта сидить у барі і п'є віскі. У новинах повідомляють про хімічну атаку на метро Нью-Йорка. У дівчини дзвонить телефон. Їй повідомляють, що Джек у лікарні. Джульєтта дізнається, що її коханий один із небагатьох, хто був тоді в метро і вижив після хімічної атаки. Невідомо, який саме газ використовували злочинці, тому поки що не ясно, якими можуть бути наслідки такого зараження. Джек перебуває у дуже тяжкому стані і не може розмовляти. Дівчина просить у нього вибачення. Він лежить у палаті та спілкується з Джульєттою за допомогою записів на маленькій дошці. Чоловік пише коханій, що любить її, та просить ніколи не здаватися. Наступного дня Джека відвозять із лікарні. Джульєтті не кажуть, куди саме його відправили, і вона плаче в порожній палаті. Повертаємось у наш час.
Джульєтта приходить до тями після аварії. На дворі ніч. Дівчина жива, проте на ній багато порізів та синяків. І, що найгірше, зламана нога. Це відкритий перелом, а отже ситуація справді критична. Джульєтта помічає на землі біля машини свій пістолет і намагається до нього дотягнутися. І рукою, і палкою, проте в неї нічого не виходить. Дівчина робить ковток алкоголю з фляги та поливає ним рану. Це страшенно боляче. Вона героїчно вправляє назад зламану кістку. Джульєтта бере рацію і намагається викликати допомогу, проте в ефірі звучить лише шум та тріск. Поруч лунає рик якоїсь істоти. Ймовірно, це таке ж створіння, яке було на заправці та у фургоні. Воно наближається до машини, і дівчина нарешті дотягується до свого пістолета. Ми бачимо, що ця істота має людські ноги. Схоже, колись вона була звичайною людиною. По рації Джульєтті відповідає чоловік із табору, але звуки голосу привертають увагу мутанта. Розуміючи, що він зараз залізе до її машини, Джульєтта викидає рацію подалі від авто. Істота знаходить її та розбиває, після чого намагається залізти всередину машини. Здалеку лунає рик другого мутанта, і перше створіння йде на розвідку. Користуючись моментом, Джульєтта вибирається з машини та забирає зламану рацію. Поруч із нею знову з'являється той самий монстр, і дівчина поспішає назад, щоб сховатися в кабіні. Вона тримає пістолет і готова боротися за своє життя. Мутант хапає її за ногу, але їй вдається відбитися і зробити кілька вдалих пострілів. Джульєтта ремонтує розбиту рацію та зв'язується зі своїм табором. Чоловік на ім'я Гаррі повідомляє, що вона має увімкнути радіолокаційний маячок, який знаходиться в її машині. З його допомогою дівчину зможуть знайти та врятувати. Джульєтта знаходить цей маячок, читає інструкцію та запускає його. У цей час її знову атакує один із мутантів. Він намагається вхопити дівчину за ногу, проте їй вкотре вдається відбитися і забарикадувати одні двері у машину. По рації з дівчиною зв'язується Гаррі. Він повідомляє, що за нею вже виїхала рятувальна група. Побачивши поряд з машиною мутанта, Джульєтта вмикає фари, і яскраве світло на якийсь час відлякує монстра. Гаррі чує по рації рик мутанта і раптово заявляє, що ніхто не рятуватиме її посеред ночі, бо це дуже небезпечно. Люди з табору приїдуть лише вранці. Дівчина лютує, адже до світанку ще дуже довго. Джульєтта довго сигналить, сподіваючись, що хтось почує її та прийде на допомогу. Це спрацьовує. Поруч з'являється якась машина. Там знаходяться двоє мародерів, але замість порятунку один із них нападає на дівчину. Ззаду підкрадається той самий мутант і позбавляє бандита життя. Його товариш відразу їде геть. Втративши надію на порятунок, Джульєтта заряджає пістолет і прощається з життям. У цей момент вона згадує слова Джека, який просив її ніколи не здаватися, та опускає зброю. Дівчина вирішує позбутися мутанта. Вона дістає з машини каністру з бензином і робить для нього пастку. Джульєтта запалює яскравий смолоскип і підходить ближче до небезпечного створіння. Заманивши його до каністри з бензином, дівчина підриває її.
На жаль, мутант лише злегка поранений. Він підкрадається ззаду. Джульєтта кидає пістолет. Їй ледве вдається заповзти в машину і підняти свою зброю. Проте монстр витягає її і жбурляє на землю. Дівчина стріляє, і поранений мутант падає поряд із нею. Настає світанок. Напівживий мутант підповзає до Джульєтти, що лежить на землі. Дівчина думає, що він зараз її прикінчить, і швидко перезаряджає револьвер. Однак мутант проводить своєю рукою по обличчю дівчини, так само, як це колись робив Джек, щоб розвеселити її. Лише тоді Джульєтта розуміє, що це і є її коханий, і згадує їхню першу зустріч у галереї. Дівчина обіймає мутанта Джека і каже, що любить його. Після цього вона бере пістолет, підставляє свою голову поруч із його головою і робить постріл. Фото з Джульєттою та Джеком символічно летить угору від пориву вітру.